Мужики, дивіться, який до нас приїхав тракторець. Оновлений скаут Т В дев'ятсот чотири С. На ютовському чотирьохциліндровому турбованому моторі, на широчезних передніх шинах. Якщо ви пам'ятаєте, на попередніх моделі вони були великі да вузькі. Резина армур, що передок, що задок. Ось о. Розмір їхній R один на триста на сто сімдесят на R двадцять. Ось такі колеса, от такі задні. триста вісімдесят на вісімдесят п'ять на R тридцять. Конечно, скажу вам, що дуже шикарний трактор. Дуже. З передніми противагами в триста кілограм, по двадцять п'ять кілограм пластинка. От, от такий. Можете подивитися. І зразу же для сравнення тут же ката дев'ятсот четверта. Її груза і її колесика. От, зараз бігенько пройдемося по ньому, по цьому тракторцю. Скажу вам чесно, що мені дуже-дуже він понравився. Топливний бак, от такі цікаві подножки, пластикові вставки крил, широчезні задні колеса, противаги. Получається по-, по-, почти по двісті кілограм на заднє колесо. Задня навіска. От уже на таких шариках з центральним быстросъёмным винтом. Конечно, моща. Це все плаваюче. Такі мости гігантські. Вал отбора мощності на вісім шліців. Стандартний. Як на ем те зе і тому подібне. Гідророзподільник з плаваючим режимом, дополнительний гідробачок, сапун, щуп. Якби все чотенько, все гарно. Лед оптика. Тут такі фари поставили спереду. Кабіна можна при-, прирівняти, звісно, її до Lexus, скажу вам так. По-другому назвати не можна. Щас ми Перемістимося. Покажу вам кабіну. Кабіна. Рівний пол, все зашите, все обшите пластиком. Підстаканники, пепельниця для курящих, воздух для обдува, передній задній двірник, музика, кондиціонер, камера сто шістдесят градусів, люк, управління кондиціонером, білий потолок, приємний на дотик, реверс. Получається дванадцять передач вперед, дванадцять передач назад. Сідушка пілот, регулювання руля. Якби все зашите, все дуже-дуже гарно зроблено. Так що, хто там казав, що ем те зе це трактор, так я вам скажу, що ем те зе це хуйня. Оце трактор. Ви тільки подивіться на нього. Який він? Оце. От. Так же само ката дев'яносто. От рядишком. Ну, ката буде трошки попроще за скаута. Ну, все одно. Китайська техніка зараз рулить. Які там ем те зе? Я вам скажу. ем те зе то вже прошлый век, да і не ті часи, щоб зараз працювати на ем те зе, на тих дручках. Чесно скажу, доводилося, ось не сильно давно переганяв ем те зе. Ну, після китайця, ну це дручок. Ну, дручок дручком. Отак от. Ще покажу вам кату. Ну, в кати буде кабінка більш попроще. Ну, теж обшита все пластиком, з підстаканниками. Ну, вже більш із такою простішою сідушкою. Ну, тим не менее. Роздільна дверка з доповнительними форточками. В скаута цельна дверка, тут ще доповнительні форточки відкриваються, так же само навіска, ну тут навіска, да, більш простіша. Ну, все одно буде получше ем те зе. Так що, мужики, задумуйтеся.
По поводу того, щоб купити ем те зе, краще візьміть скаута чи кату і будете натягувати своїх сусідів на ем те зе, як мішка зайчика. Ну, я вам скажу. Бо я проїхався на ньому, так, звісно, після китайця, хорошого китайця, на ем те зе даже і сідати не хочеться. Ну, по ем те зе буде окремо там відео. Я вам покажу, розкажу, що і з чим його їдять, які вони зараз є. А так, зараз китайці рулять. Ще до цих тракторців не вистачає третього тракторця Енейчика. То взагалі пушка-ракета. Так що думайте, думайте, задумайтесь над тим, що, що ви купляєте і на чому ви будете працювати. Чи, чи ви будете працювати з комфортом на іномарці, чим ви будете ламати собі спину на тих ваших ем те зе, які вже на даний час зовсім-зовсім стали не того качества, що були вони раніше. Старі ті двигуни, які постійно течуть маслом, що нічого не можна зробити їм, що ти йому не робиш, він постійно-постійно всій в маслі закиданий. От, нова, прийшла нова ера, нова техніка. З кондиціонером, от, з турбонаддувом. Все скрізь акуратненько, ніде нічого лишнього. З пічечкою, так же само, з компресором, з ресівером. Повторюсь, двигун Юто, чотирьохциліндровий. Воздушний фільтр вже касетного типу, всередині дві касети одна в одній. На хорошій лед оптиці. Отак, так що задумайтесь, хлопці, зробіть свій правильний вибір. А замовити дану техніку ви можете у нас на магазині. Тим більше до новорічних свят будуть діяти гарні знижки з безкоштовною доставкою. Все, всім добра.
Звук идет, слышно.
Ага.
Знаешь, звідки я тобі дзвоню?
Нормально, нормально.
Угадай. Угадай, откуда звоню. С трактора, прикинь, с каты. Тут как в машине, понял? Bluetooth подключаешь.
В смысле? А, ты с трактора звонишь?
Да, я при страх хочу посмотреть, як воно протестити. Воно нормально і слышно, все чітко.
Через Bluetooth і погнав.
Я понял.
Вообще пушка. Перший раз таки чую. Бачу таке, ну.
Мгм.
Чітко, красавчики, все. Отбой, на связи.
Окей. Давай, давай.
Завожуся. М-м-м. А <laughs> не заведусь я уже, а? А ну, в чем проблема? В чем проблема? Подсос, может. Чи аккумулятор сдохший, скорее за все так. Пиздец, короче. Видео-то началось бодренько, а? Видео началось бодренько даже, а? Прикиньте технологию. Аккумулятор сдох, походу. К сожалению. Сдох. Аккумулятор Катіта. Не заведемо ми. Ну, бачите, які технології. Технології, тисяча доларів знижка на цьому тракторі. Ну, понятно, що він буде... М- акумулятор ми зарядимо. Акумулятор ми зарядимо, тому що йому не хватає, не крутить він стартеру. А може, треба прогріти. А ну зараз. Горить свіча накалу. А ну. М-м. Ні, ні, то мертвий номер, то воно просто не крутить. Ну, коротше, в чому тут прикол? Тут можна і фільми дивитись, і є камера. От, воно, воно не підключено, ось, о, задня камера працює, передню треба під'єднати. А, є, коротше, Bluetooth, є радіо, музичку собі, кінчик включили собі таку і по кайфу, по кайфу. Ви двигаєтесь по кайфу в тракторі. А трактор, на самом деле, дивіться, по, буде вже по техніці. По нього хватить вату катати. Е, отака коробка передач дванадцять на дванадцять. Тобто в нас є понижена, повишена, середня. Тут понижена, повишена і е, ще, е, получається, чотири передачі. О, то максимально на, на дев'яносто такой заряженный. Плюс такой кондиціонер. Пожалуйста, тут кулери. Все. В круг. Потім, що важливо ще, е, по-людськи зроблено, по-людськи зроблено двері. Тут є форточки, то не суцільне скло, воно не менше шансів, що воно дуже швидко розіб'ється. Тому що ті стекла, ті, то геморой. Дійсно, в кабінах геморой, бо багато хто їздить просто без двері. От, тут тако вже воно зроблено по-людськи. Тут все зашито. Бачите, дев'яносто все стойка зашита, все зашито. Тут є теж е, зарядка двохамперна, одна амперна. Тут є прикурювач. Там не знаю, хто курить, кому то актуально, але я б не став курити в тракторі. Вот, бо відкривається, оп, задня форточка, і бачимо ми зразу приціпне. Бачимо ми Дві гідропари. Бачимо ми, оця йде наперед, виведена. Тут іде плаваючий, тут іде плаваючий, тут іде обично, тільки підйом і опускання. То одна йде на е, циліндр, то примусово плаваючий обов'язково, і одна йде з плаваючим, а, ще додатково гідровихід. Тобто всього три гідропари. Раз, два, три гідропари. На е, вот їх рычаги. Вот их рычаги, вот подъем, опускание и вот сама гидравлика. Входы. Вот. Кабіна дуже просторна. Сидушка дуже класна. Удобна. Така не простенька, но удобна. Жорсткость регулюється, регулюється, все. Тут іде коврик. Коврик. Такий теж обшита тут ззаді все. Повністю кабіна йде герметична. От і до. От. Потім виходимо. Оп-оп-оп-оп-оп. Виходимо в трактор. До речі, і такі тридцять п'ятки є дешевші варіанти. Ось така є. Виходимо. Бачимо паливний бак. Великий на, по-моєму, на, на сто двадцять чи на сто п'ятдесят літрів має йти. З одного боку трьохточка. Тут ще без бистросйомів. В нових вже е, моделях прийде з бистросйомами. Ну, тут тисяча доларів знижка, тому можна взяти, в принципі, і без бистросйомів. А вот трьохточечка, циліндри на підйом, тонна вісімсот іде на підйом. Плюс додаткова ще сцепка. Ну, понятно, тут всі використовують перемичку, бо є е- цей примусова гідравліка, то всі переважно використовують перемичку. Плюс до того, ну, там нижні тяги бачимо, зроблені. Потужно, тут ні на чому не зекономили, так само, як і мост. Тут теж бачимо мост, грубо йде, все солідний. А, тут іде в нас кабіна на подушках стоїть, тобто на ходу буде трактор м'ягенький, файний, все. Плюс, що дуже важливо, є можливість регулювати колію. Є можливість регулювати колію як по задніх осях, так і по передніх, по передній осі. Тут ще до того розбирається диск. Тут ще до того розбирається диск і по ступиці, бачите, можна. Тут просто диск іде роз, розбірний. Передній мост теж іде, ну, правда, ще не балочний, ну, з таких редукторних самий здоровий, грубий міст, який, в принципі, буває на таких тракторах. Циліндр гідропідсилювача, два насоси, чотирьохциліндровий двигун у нас тут стоїть. По мотору теж все дуже, дуже нарядно. Відкривається капот, отак легенько собі оп. Газові упори на любу висоту можна поставити, як вам, як вам треба того капота. Упори тримають файно, все. Ось йде лейба, бачите, мотор який. Тобто мотор не херня, мотор ютовський. Файний.
Компресор, кондиціонер, все як положено. А от дев'яностик. Він і економічний, він і буде ходити. А крила теж вміняємі зроблені адекватно. З цієї сторони в нас іде, з цієї сторони в нас іде е-е, акумулятор і там балон компресора, ресівер, ось балон висить. От. Вся максимальна комплектація. В катах всіх. Ну це на дев'яносто мінус тисяча доларів. Зараз знижка діє. Їх в нас є штук, певно, п'ятнадцять таких от. А, їх дуже, дуже беруть, досить, досить беруть. Хоч можете подумати, що там дофіга стоять, і їх не беруть, але повірте мені, як альтернатива таким дев'яносто сильним, зараз а, з китайців, з таких, щоб була от якість, вміняємо адекватна, щоб був а, там залізо хороше, мотор хороший, ютовський, все. І за вміняємі гроші, за адекватні, е, мало що є в наліччі по ринку на сьогодні. Таке, щоб можна було, знаєте, потім і обслужити, були запчасті, ката то безперебойна, поста-, по-, постачальник безперебойно запчастин, комплектуючих, розходних е, всяких е, матеріалів і так далі. Тому, якщо ви такий трактор купите, ви не останетесь трактором сам на сам. Ви мого, його зможете обслужити без проблем. Замовити на нього, все. У мене тільки один за весь час був случай, коли у сервіса з клієнтом почались разногласия. А от, і там факт в тому, що клієнт, консультант сервісника послав нахер. І консультант послав. Я не знаю, хто послав перший, то взагалі історія ненормальна. Но там вже була якась така суперечка. Ну і по ітогу, звісно, людині все вирішили. Ну просто от було недорозуміння. Вот. А що мені людина дзвонить, каже, я не хочу вже на той сервіс дзвонити, бо я там людину послав. А я питаю, а як же ж так вийшло? А він каже, він мене теж послав. Я питаю, а в чому справа? А я там йому ще дзвонив там по три чи два рази в день, там то питай, то питай. Ну, коротше, задовбав, <laughs> задовбав вже хлопця. То він... Ну, коротше, я не знаю, в чому там, хто там правий, понятно, що клієнт завжди правий, но по-людськи, якщо відношення все то його, то вас буде, бачите, е, можуть і послати, <laughs> можуть і послати, от, но то вже треба постаратись, щоб пацанів там вивести з себе. Ну, по ітогу все одно е, техніка обслужилася і все, звісно, добре. То чоловічий фактор, як то кажуть, людський. Ну, факт в тому, що і сервісна служба є, і телефон відповідає, дозвонитися, задовбати сервіс, то треба ще постаратись, бо деякі сервіси, до них хрен дозвонишся хоча б раз. Таке теж є. А тут, бачите, можна і задовбати. От, то значить, що люди відповідають, хоча б там не відповідають на телефони, можна проконсультуватися, як мінімум щось для себе узнати, що там, що там до чого.
Вот. До речі, ось це тридцять п'ятка, то саме бюджетний варіант, то конкурент скаутів, сороковок, е- кентаврів, оріонів, всіх. Тому що тут теж, е, тут проще ходова часть, понятно, тут проще мости менші. Вот, тут понятно, що но комплектації все одно і кондиціонер, і реверс, і компресор. Все в тракторі є, все в тракторі присутнє. Тобто то не те, що там ви дорожчий трактор, там краща комплектація, дешевший трактор, там херня. Тут хіба що не обшита кабіна. От в сорок п'ятках, в тридцять п'ятках кабіна не обшита. Но вага, мотор, комплектуючі, комплектація, все на рівні. Все на рівні, поняли? Тому в дійсності я можу в той трактор радити. Що той, що той. В наліччі є. Ну, дев'яносто, я кажу, на нього зараз знижка, хороша ціна. От. А тако в наліччі є триста п'ятдесят четвертий, чотириста п'ятдесят четвертий, п'ятсот четвертий, ка е і серія ка бе. То самі тяжкі трактора. ка бе п'ятсот четвертий ката важить три тонни. ка бе дев'ятсот четвертий важить там три з половиною, там навіть більше йде. І на підйом тисячу півтори пише, ну тисяча вісімсот по факту він може він підняти на навіску, це максимальне значення, він може підняти на наві-, на, на навісці. Вот, тому звертайтесь, хлопці, є такі от варіанти, є хороші, дійсно хороші тракторці, достойні за свої гроші, достойна техніка. Вот, тому звертайтесь. Е-е, по умовах покупки є, е, можна через тендер, тобто ми приймаємо участь як офіційний поставщик ката. Е, вам буде самі вигідні, сама хороша ціна, самі хороші умови, вероятність дев'яносто відсотків, що тендер виграє. Вот. Потім, е, звісно, для зе ес у особливі умови, ката робить самі великі знижки для е, Збройних сил. Тобто, там, лояльні умови, знижка не п'ятдесят доларів, а там може бути тисячі, півтори і так далі. Потім е, трактор, фіксована ціна в гривні з завозу і до моменту, коли всі трактора в нуль закінчаться. Тобто у вас ціна є в гривні, і якщо долар виріс, а у вас збереження в доларах, заощадження, то, звісно, для вас трактор стає дешевшим, хоча всі, наоборот, дорожчають. То такий лайфхак. От. І, звісно, документи. Трактор приїжджає, може до вас приїхати вже на номерах. От. Реєстрації, все, не треба нічого чекати, коли берете іменно кату, іменно кату, і неї теж, і неї така сама історія. Документи робляться дуже швидко, пару днів, сертифікати, все є, все готове, тому Ну, люкс, люкс, запчасті є, документи є, все легко, все просто, сервіс працює. Чим погано, пацани? Я вам раджу вже брати е- <clears throat> телефон і дзвонить, взнавати. Плюс ще ціна. Вони конкурентно виграють у всіх. Що у Скаута, що у е- е- Кентавра, що у Оріона по ціні, по співвідношенню ціни. А от, виграють. Такі от трактори. Тому, знову ж таки, плюсів більше, ніж мінусів. Мінусів я особо не бачу. Тому звертайтесь. Звертайтесь, номер телефону є внизу, файна техніка. Дійсно, я, якщо для когось з своїх знайомих, там, то, його, то я сміло советував брати такого тракторця. От. Тому так.